Мормишку, це ще ті емоції. Ось все, ось. Ребяточки, On the Hook with Bogdan представляет в первую очередь. Так, що у нас? У нас сьогодні Bluebird. Bluebird Nano, така от паличка у нас. 0,2. 0,2.
0,2 2 грама.
І це так фаворитовська паличка. Катушечка у нас азурочка. Оливия тисячка. Маленька, удобненька. І будемо познавати мормишинг. Наче тут копає дружок карась. Але щось він неактивний. Але малий на вудочку вже два втягнув. Ну давай попробуємо туди ж закинуть це чудо. Так, ми втонули вже. Так. Пауза. О, там щось риє. Зараз навчимося. Зараз навчимося Карасєвича втягати, і все. І буде діло. Але залишилось всього навчитися. <laughs> Саме тяжке. Але всі ми колись вчились. Ха-ха-ха. Так, ми зараз грузик будемо міняти, точніше мормишечку, бо ця швидко йде на дно і нема просідання мормишки. І біленька риба не реагує. Надо щось полегче. Тому зараз будемо переоснащати вот это чудо і повернусь до вас уже переоснащений.
Що я можу сказати? Поки що. Ой, так, у мене там мармишечки тарабанять. Жодної покльовки у мене. Дуже тяжко поки насправді зрозуміти, як і що. Я вже замінив мотиля на біленьку таку резинку, не знаю, як вона називається насправді, не пам'ятаю. Ну, давайте будемо пробувати. Так, я вже переоснастився, зараз покажу. Одягнув 0,2 мармишечку і одягнув там таку біленьку силікон. Ага, ось. Так, дивіться. Ось так виглядає зараз оснасточка. Наче опариш, але поки без... Давай. Зараз стрікоза таку. Поки безрезультатно. Але пробуємо далі. І познаємо мормишинг разом з вами, друзяшечки, тому якось так. Але коли вже розібратися з цим видом риболовлі, то я думаю, що все насправді дуже інтересно, як мінімум. Можемо зараз переодягнути на мотильчика, звісно, назад. Тому що ми зараз змінили водойм. На прошлому водоймі мотиль не хотів працювати. А на цьому, я думаю, можна змінити, попробувати ловити на це чудо і на мотильчика. Якщо я не помиляюся, це White Bait, силіконочка у нас від Crazy Fish. Рішив одягнути ось такий червоненький з зеленим кольором. Та щось я хотів тут кинути, та щось мені тут місцевість не дуже подобається, але спробуємо. Ніколи не підводив цей силікончик. Побачимо, що зараз буде. Може, ми занадто пізно вийшли, звісно, на вуличку. Можна спробувати завтра під сонцем вийти. Та спробуємо різні варіанти. Надо розуміти все, що касається цього виду риболовлі. Це був зацеп, і я надіюсь, ага, все на місці, чудово. Чудово, що все на місці.
Так, ми повернулися назад на наше маленьке озерце, так сказати. Такий котлованчик. Тут наче повинно бути якби чуть-чуть грязне дно. Але спробуємо. Спробуємо. Ой, комари вже появились, конечно. Да, комарі, конечно, гризуть дуже добре. О, оп, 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 оп. А це був ротанчик, ротанчик. Але дуже маленький. Дуже маленький, він не взяв. Ну, добре. Дамо сісти приманочці. Якби. Так. Прокидаємо місця різні, але поки безефектно це. Ні плотви, ні ротана, ні карася. Хоча карася тут, як по мені, достатньо. Ну, малого карась клює отлично, а в мене ні. Такі справи. Увімкнемось, коли щось буде інтересненьке. Ось такий у нас наборчик. Але зараз одягнули настоящого живого паріка. На нього зараз буде карасик. Малий сказав, що карасю бить. Буде карась у мене?
Ні.
Спасибо. Спасибо. Хто на кого учився, та зараз карась клює. Опа, есть, першенька. <laughs> Перша біла. Да. Ось, ой, не этот. Успокойся. Ми це зробили. Першенька біленька є. Така маленька краснопірочка.
Під самим берегом вже взяла на обичного парика. Оп. А я. Так. Так, опа.
Чи?
І туди.
Так краснопер вроді би ж це охотник.
Краснопірка, да?
Ну.
Вона на всплески наче реагує.
Так чого це біла риба?
Ну от це біла риба. Є, перша є. Це перша біла рибка на наноджиг. Ну, а за першою друга. Правильно? Ну, карасика, бо це було б да. Карась дає показателі хороші. Особливо кадри. Оп! Опа-па-па-пап! Опа-пап! Вот оно! Ми дождалися цього. А, есть! Да. Ай, хороший. Красавчик такий. Сейчас ми його підтягнемо. Чуть-чуть фрикціончика сейчас. Підтягнемо його. Да. Це у нас перший карасик на наноджиг. Такий гарнесенький. Якраз буде для домашнього прудика. Продовжуємо. На базі він. Опа. Ай-яй-яй-яй. Есть, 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 есть. Ай. Да.
Та ти мого карася виняв.
Тих, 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 не дригай. Ушел.
Ну не ушов, якраз знявся.
Ты решил две рядом поставить?
Ну, чому і нет.
Так, ну два карасика есть. То, що хотіли, то зробили. Кайфово. Ну, карася тянуть, конечно, на мармишку, це ще ті емоції. Ось все, ось.
Красота. Не так ли? Сейчас відпустимо і продовжимо.
Ой, мене щось.
Достань мормишку. Там вольфрамова. Есть? Друзяшечки, ще раз показую вам. Так, зараз візьмемо зумчик тут. Не береться, беремо на руку. Блубердик у нас ось такий наноджиг получается. Маленький, тоненький, удобненький. І 0 друга мормишечка. Я думаю, що ми сьогодні з кайфом обловили його. Ну що ж, друзі, сьогодні рибалочка з цим девайсом Nano удалась чудесно. Ми обловили, спіймали 3 карася на нього, хоча зовсім не вміли і не розуміли, що це таке. І до нових зустрічей. І я думаю, що нове відео не за горами. Нано джиг буде радувати емоціями і мене, і вас, і ваше око. Тому до зустрічі. Дякую за перегляд.